Фінансова ефективність проєкту – це показник ефективності використання коштів у перерахунку до кількості учнів та працівників закладу освіти, для яких буде відремонтоване або побудоване укриття з урахуванням змінності навчання. Наприклад, якщо нове будівництво укриття коштує 100 мільйонів гривень та розраховано на 1000 осіб, то сума на одну особу складатиме 100 тисяч гривень. Перерахунок на одну людину для капітального ремонту складає менш ніж 20 тисяч гривень – 30 балів, від 20 тисяч однієї гривні до 24 тисяч гривень – 25 балів, від 24 тисяч однієї гривні до 28 тисяч гривень – 20 балів, від 28 тисяч однієї гривні до 32 тисяч гривень – 15 балів, від 32 тисяч однієї гривні до 36 тисяч гривень – 10 балів, від 36 тисяч однієї гривні до 40 тисяч гривень – 5 балів, понад 40 тисяч одну гривню – 0 балів. Перерахунок на одну людину для нового будівництва складає менш ніж 75 тисяч гривень – 30 балів, від 75 тисяч однієї гривні до 88 тисяч гривень – 25 балів, від 88 тисяч однієї гривні до 101 тисячі гривень – 20 балів, від 101 тисячі однієї гривні до 114 тисяч гривень – 15 балів, від 114 тисяч однієї гривні до 127 тисяч гривень – 10 балів, від 127 тисяч однієї гривні до 140 тисяч гривень – 5 балів, понад 140 тисяч одну гривню – 0 балів. Максимум у категорії фінансової ефективності проєкту можна отримати 30 балів.